Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Живучи недалеко від гуцулів і спробувавши одного разу їхнього сала, хочу з вами поділитися цим оригінальним рецептом. Воно настільки ідеальне, що одразу задумуєшся, як його приготувати. Тому вам розповім секрети цього простого приготування сала по-гуцульськи, і ви зрозумієте, що ми мало чого знаємо, і нам обов'язково потрібно відтворювати українські народні рецепти, які допоможуть зберегти свою ідентичність. Щоб створити цю смакоту, беремо ось такі гарненькі добротні шматочки сала з м'ясом з грудної частини свинини. Вони просто вийдуть ідеально смачними в кінцевому результаті. Сало прекрасно переплітається з м'ясом. Шкірку ми зняли, бо вона дуже жорстка, та якщо ви її любите, залишайте, але обов'язково добре очистіть. М'ясо попередньо промиваємо під протічною водою та обсушуємо. Також ми взяли шматок чистого сала для того, щоб вам показати, настільки цей рецепт вдалий. Також нам потрібно лушпиння цибулі не менше як із семи штук, яке промиваємо водою. Сіль звичайна сто грам, перець духмяний п'ять штук, перець горошком шість штук та три лаврових листочка. У зручну каструлю з товстим дном наливаємо один літр води і всі приготовлені спеції відправляємо до неї разом із цибулинням. Розмішуємо, щоб сіль розчинилася, і чекаємо того моменту, коли закипить. Цибулиння, в свою чергу, надасть м'ясу не тільки приємного кольору, а й цікавого смаку. Як закипить, чекаємо п'ять хвилин, нехай спеції віддадуть свій смак та колір. Тепер в цей маринад занурюємо наші підготовлені шматочки. Саме в гарячу воду їх занурюємо, адже кожна газдинька знає, якщо хочете отримати смачне м'ясо, ставте в киплячу воду. Якщо хочете отримати смачний бульйон, ставте м'ясо в холодну воду. В нашому випадку нам потрібно саме смачне сало з м'ясом. Вода відразу його обволікає і всередині кожного шматочка зберігаються його соки, і тому м'ясо з салом виходить надзвичайно смачним. Поміщаємо шматочки так, щоб вода повністю їх покрила. Щоб не прогадати з цим моментом, можна наперед приміряти каструлю і відміряти кількість води. Накриваємо кришкою і варимо десять-п'ятнадцять хвилин. Це залежить від товщини самих шматочків. Головне дотриматися пропорції сто грам солі на один літр води. В будь-який момент сало ви зможете досолити, та цього повністю вистачає. Сало з м'ясом дуже гарно пахне, цибулиння вже починає надавати їм свого світло-коричневого відтінку. Знімаємо з вогню і залишаємо його так в цьому маринаді охолоджуватися до наступного дня. Воно настоїться в спеціях і просолиться. Отож, наші шматочки добре настоялися, охолодилися, витягуємо їх з маринаду та складаємо на тарілочку. Потрібно, щоб зійшла вся зайва рідина.
Після чого шматочки ще висушуємо за допомогою паперового рушничка. До речі, це стародавній рецепт приготування сала в цибулинні. Його готували наші прапрабабусі. Не кожна господиня мала можливість закоптити сало, але кожна хотіла похизуватися копченим салом. Цибулиння якраз надає йому такого вигляду. А після чарочки міцного домашнього напою не кожен гість і міг зрозуміти, як воно приготовлене. Постоявши в цьому маринаді, сало з м'ясом смачно пахне, колір приємний, радує око. Для повного довершення цієї смакоти нам потрібні дві головки чеснику та суміш перців. Хто полюбляє чорний класичний перець, можна взяти тільки його. Беремо суміш перців, посипаємо кожен шматок і натираємо, розподіляємо по всій поверхні. До складу суміші з перців входить червоний, чорний та білий. Нам смакує саме таке поєднання. Хочу вам сказати, що таке сало дуже важко зіпсувати, тобто майже нереально, тому що ви даєте стандартний перелік спецій, які підходять. Навіть копчене сало мало чим відрізняється від цього. Звичайно, ми надзвичайно любимо і засолене сало, коли воно готується з домашньої свинки. Але ви самі розумієте, що магазинне сало виходить досить твердим, його обов'язково потрібно якось обробляти. І ось цей варіант самий кращий. Увесь часничок пропускаємо через прес і так само натираємо всі наші шматочки цією часничковою кашкою. Кількість часника можете коригувати за своїм смаком. Так добре його натираємо, збагачуємо сало цим пікантним смаком. Ви просто не уявляєте, як зараз це смачно пахне. Далі оці найсмачніші натерті шматочки кладемо на фольгу чи на пергаментний папір, закриваємо і відправляємо їх в холодильник на дванадцять годин. Так буде ідеально, воно ще настоїться в чесничку та перці, буде добре нарізатися. Але насправді це настільки смачно, що на цьому етапі, спробувавши його в холодильник, не буде що класти. Ви просто все з'їсте, навіть не дочекавшись гостей. Це саме той варіант сала з м'ясом, який сто відсотків вдається дуже смачним. Воно ніжне, м'яке, легко кусається. Цибулиння надало приємний відтінок, який робить його привабливим, та тонкий цибулиний аромат. Скільки б ви його не приготували, вам завжди буде мало, а гості будуть випрошувати рецепт приготування. Це той момент, коли життя поділяється на до і після, але не відмовляйте собі у можливості приготувати печену ковбаску в духовці та м'ясний заєць. А якщо у вас є можливість, то приготуйте копчене сало, м'ясо, копчену грудинку, копчені ребра та кури, чи, можливо, гуцульську ковбаску. Всі посилання залишу в описі під відео. Чи сало, чи сало з м'ясом виходять по цьому рецепту дуже смачне, тому щиро раджу вам його спробувати. Як бачите, все готується легко і точно вдасться. З перших хвилин полюбиться усім.
Відновлюйте українські рецепти, і ви переконаєтесь, що вони по-справжньому смачні. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє українське. Це завжди на часі.